Все. Люйте зібрати на горіще. І рукавички взяти там опашені. Що таке?
Давай быстріше. Зараз поїдемо на город з дідом. Все, дід. Підготовили машину, зараз будемо їхати. Бабу ждемо. А щочик не видно звідси. Скільки наче.
Ось три двері видно, так?
Ага. Ну так. Можна приблизити. От.
А.
Бачиш? А щочик можна побачити близько.
Угу.
Але що там написано, не видно.
Видно. А, ну ти там, де ти там близько не видно, ти хочеш віці побачити.
Ну да. Але нормально приближає. Ого.
одинадцять двадцять. одинадцять двадцять. На обід якраз. Про машину, дід, що, що за машина року? Що за машина якого року?
Яка?
Ну ця. Розкажи.
сімдесят третього року. тисяча дев'ятсот сімдесят третього. Це дванадцять, п'ятдесят два роки.
Ого.
Скільки мамі, скільки цій машині. Мама сімдесят другого чи сімдесят третього. п'ятдесят два роки.
А за скільки купив?
А тоді чотири тисячі з половиною.
Ого.
чотири тисячі п'ятсот совєтських грошей були.
Що це складав якось чи як? Чи
Та там були якось, не знаю.
позичив, чи як? Це ж великі,
Продалися, посвідчилися, все.
великі гроші ж, да?
Ну, ті великі, тоді великі були гроші. Зараз це воно нічого не означає.
Ну да.
Чотири тисячі п'ять, це мабуть, можеш купити лише
Самокат.
телефон.
Да навіть телефон.
Такий середній, середній, да.
Ні, навіть середній телефон вже не куплю. Зараз середній вісім десь стоїть.
Да? О, пожалуйста.
Чи дев'ять десь, отак.
О, пожалуйста.
Це то да.
Такий, як цього, да?
Ну да, це вісім стоїть.
О, о. От все. Дві машини.
<laughs> Дві машини.
Да?
Це да.
Чотири, чотири, вісім. Вже чотири, а зараз сорок треба.
Ну.
Да.
А що це за жила? Он це що, кров була чи що?
Да, на ухо.
Он все оттуда, за вухо.
А на прищ був, може, старий, я причепив.
Такий венозний прямо.
Засохло воно.
Це щось непонятно, чи то кров, чи то. Е, не знаю, що це таке.
Може, що там, а прищ нема, не прищ, нічого.
Я, я сняв он все.
А?
Ну-ка зараз я сфоткаю. Чекай.